Мої вітання. Це «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші новини України та світу з певною рефлексією. Мене звати Ілля Кабачинський. «Контекст» – це проект MIND UA та BOV Media. Минулого разу ми розповідали про ситуацію у Харкові та в Харківській області. Поки великих якихось детальних оновлень давати не будемо. Сирський сказав, що лінію фронту розтягнули до сімдесяти кілометрів. Президент сказав, що пройшли вглиб в максимальній точці на десять кілометрів і не всюди навіть дійшли до першої лінії оборони. Одразу знову повторимо, що давайте поки не плодити зраду, лінію оборони не будують на лінії кордону. Це навіть було неможливо через постійні російські обстріли. Тому зараз російські війська вдається стримувати, місто Вовчанськ не захоплене. Можливо, найближчим часом знову туди поїду, зможу дати більш детальний апдейт. Сьогодні ж хотів поговорити на іншу тему. Інша велика е, війна відбувається у світі. Власне, Ізраїль е, намагається в секторі Газу вибити Хамас, знищити Хамас. Ця історія триває вже сьомий місяць, хочу я вам сказати. І у світі набирає дуже таких, знаєте, неоднозначних фарб, тому що навіть партнери Ізраїлю, Європа, США, вже не задоволені тим, що, власне, Ізраїль робить. І за сім місяців вони не знищили Хамас, чи вийде в них взагалі це зробити. Тому сьогодні ми з командою підготували невеликий апдейт по ситуації, що відбувається в Ізраїлі і що трапилось, власне, за ці сім місяців, яких результатів вдалося досягнути, чого не вдалося досягнути, чого очікувати далі і взагалі, е, яка ситуація там відбувається. Тому якщо ви не слідкували за цим, нагадаю, е, Хамас, терористичне угрупування з сектору Гази сьомого жовтня напало на територію Ізраїлю, вбило більше тисячі людей, велику кількість взяли у полон і намагалися втікти назад. Після цього Ізраїль почав, власне, атакувати. Тому, що у нас зараз, будемо розповідати. Чому зараз звернув увагу? Тому що Ізраїль розпочав проведення операції в Рафасі, місті в південній частині сектора Газа на кордоні з Єгиптом. Сьогодні там перебуває понад мільйон цивільних жителів. Незважаючи на всі вмовляння США та акції протестів усередині країни, прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху віддав наказ штурмувати Рафах. Ще раз нагадаю, мільйон цивільних жителів. Це остання барикада терористичного групування Хамас, тому що всю іншу територію до цього місця в секторі Гази вже начебто зачистили. У ніч на сьоме травня танки армії оборони Ізраїлю увійшли в Рафах. Згодом ЦАХАЛ, власне, це армія ізраїльська, заявив, що взяв під контроль палестинську частину контрольно-пропускного пункту Рафах. Військова операція в місті триває і триватиме до тих пір, поки Хамас не буде знищений, про що заявив міністр оборони країни Йоав Галант.
Коли це буде, як це буде, поки що залишається загадкою. Але для того, щоб ви розуміли, що стоїть перед Цахалом. двадцять п'ять років у місті Рафах, двадцять п'ять років тому у місті Рафах жило близько ста тисяч жителів. До війни, ось цієї великої, яка почалась після сьомого жовтня, триста тисяч. Зараз, за різними оцінками, тут знаходиться від одного до двох мільйонів жителів. Це місто на кордоні з Єгиптом, південна частина сектору Гази. Тут ще не було боїв, при тому саме місто, воно сто п'ятдесят один кілометр квадратний, це приблизно площа Чернівців. І прямо зараз тут найбільша щільність населення у світі, тому що жителі ось цього сектора Гази, палестинці, їм не було більше куди йти, окрім як цього місця. Справа в тому, що Єгипет біженців не приймає, Ізраїль біженців не приймає, і у них, по суті, ну якби немає вибору, куди взагалі йти, тому вони скупчилися тут. І, власне, ви ж розумієте, бомбардування, танки, збройні операції, невеличке місто, в якому два мільйони жителів. Які це можуть бути наслідки і взагалі, що це може, що це може бути? Щоб утримати Ізраїль від атаки на Хамас у Рафасі, на ізраїльський уряд насправді тиснув весь світ, як зовнішні сили, так і внутрішні. Хотіли, щоб пішли на компроміс з Хамасом і якимось чином е, домовилися, наприклад, щоб Хамас звільнив заручників, яких взяв раніше на територію Ізраїлю, і Ізраїль взамін, наприклад, не е, атакував. В той же час і в самому Ізраїлі права і ультраправа частина суспільства якраз вимагає продовжувати війну. Вони не задоволені тим, що ізраїльська армія зупинилась, обмежуючись тільки точковими операціями, і вимагають покінчити з Хамасом. Це, власне, головна мета. Але, безсумнівно, є дуже велика сила, яка стоїть за родичами викрадених. Ця частина населення каже, давайте підемо на будь-які умови, які дають нам змогу витягнути заручників, а потім ось це все знесемо. Рівень, скажімо так, гуманності в ізраїльському суспільстві після сьомого жовтня стосовно палестинців, він зараз не на порядку денному. Знову ж таки, нагадаємо, що це була терористична операція, більше тисячі вбитих на музичному фестивалі, просто в домівках, там, ну, виглядало жахливо. Навіть вчорашні ліві, навіть люди, які традиційно виступали за існування Палестини, за добросусідські відносини, вони однозначно розуміють, що бойовиків-терористів, які правлять цим невеликим шматочком землі, а сектор Газу, власне, хамасівці контролювали, їх потрібно ліквідувати, тому що, знову ж таки, Хамас – це сила, яка каже про те, що Ізраїль потрібно знищити. Вони не хочуть йти на переговори, у них є одна конкретна мета. У ізраїльтян є також розуміння, що Хамас віддавати заручників не хоче, і всі ці нескінченні переговори – це просто намагання затягувати час. У Хамаса є розуміння, що цей час їм потрібен для того, аби перегрупуватися, адаптуватись, вижити та зберегти владу. В Ізраїлі ж мета протилежна, вони хочуть чим пошвидше, власне, з цією історією покінчити.
Заручників хотіли витягнути з хамасівської території, але, знову ж таки, не будь-якою е- ціною. Хамас не хоче їх віддавати, Ізраїль хоче е, і їх забрати, і покінчити з Хамасом. Знайти тут якийсь компроміс, насправді, ну, не те, щоб е, дуже легко. І навіть, насправді, такі собі, не знаю, партнери чи лінії, верніше не лінії, а назвемо їх це країни, які якось намагалися балансувати між Ізраїлем, Хамасом і вести переговори, зокрема і Катар, і Єгипет, ну, вони намагалися донести до Ізраїлю, що, в принципі, з Хамасом можна домовитися, але насправді не вдасться це зробити, і Ізраїль цього насправді і не дуже хоче. Ізраїль, зокрема, взяв під контроль Філадельфійський коридор, це вісь між Ізраїлем і морем уздовж кордону з Єгиптом. Під цією віссю проходять контрабандистські тунелі. Вони зараз не діють, тому що перекриті єгипетською армією. Плюс там є, безсумнівно, і американці, і, напевно, якісь ізраїльські спецслужби. Це та частина, яка якраз ось цей коридор і відсікає газу від Єгипту. І це, зокрема, забезпечує бажання єгиптян, щоб маса біженців не прорвала їхньої лінії оборони і не хлинула на той е, бік. Власне, два мільйони людей, які підуть в Єгипет, там і так, скажімо, ситуація не найпростіша через свої проблеми, а тут ще уявіть велику купу біженців. І от є думка, що саме там, от в цьому коридорі, і в інших місцях поближче до Єгипту, і ховаються винуватці нападу сьомого жовтня. Це дві людини, Мухаммед Дейф та Яхі Сінвар. І у Нетаньяху немає іншої опції, окрім як туди дійти та їх знищити. Е, в нього, по суті, історія так розгортається. Або ти повертаєш заручників, або приносиш в своїй голові, в своїй руці голову ось цього або Мухаммеда, або Яхі. Інакше суспільство не, не сприйме того, що він, типу, що він буде робити, які відмовки зможе собі придумати. Тому що не існує ізраїльського лідера, незалежно від його політичної позиції, незалежно від відносин з Сполученими Штатами, який може залишити все в нинішньому стані. Якщо Ізраїль покаже світові, що до них можна прийти, вбити тисячу двісті людей, велику кількість викрасти, плюс протягом ось цих семи місяців приблизно триста п'ятдесят ізраїльських солдат загинуло, ну тоді ізраїльське суспільство просто візьме і скаже, а заради чого це все було, заради чого ми цю операцію взагалі починали. Тому ситуація залишається непростою. Нагадаю, Єгипет не хоче приймати біженців з Гази. Весь арабський світ, ну, теж не те, щоб дуже сильно поспішає це робити і каже, давайте зробимо якийсь коридор і цих людей візьмемо до нас. Тобто в теорії, в теорії можна було б організувати, можливо, якийсь величезний табір, там, не знаю, прийняти цих людей на місяць, на два тижні, дати їм якісь мінімальні умови до існування, до гідного існування, там, воду, гуманітарну допомогу, їжу, медикаменти, пройти, зачистити це місто і якби повернути людей назад. Але ну, якось поки в цьому історія не розвивається, не йде, і ніхто не поспішає також це робити. Ну і знову ж таки, на словах це легка операція, звісно, на ділі це була б надскладна супероперація. Та до того ж, ізраїльське суспільство, воно ж ну не монохромне, і Нетаньягу намагається догодити усім. Те, на що він зараз наважився, це скоріше посилює його позиції всередині країни. Це важливо. Якщо, мовно, розділити суспільство на лівих лібералів і правих консерваторів, то в лівій частині в нього і так не було шансів, він не найпопулярніший там лідер, його ненавидять, що б він не робив. Тому вважають, що він відповідальний за провал сьомого жовтня, чому це взагалі сталося. Від, ну, він винен в тому, що він просуває якісь реформи, які не популярні в країні, він винен за погіршення економічної ситуації, взагалі за все. Ну, знову ж таки, будемо відвертими, коли йде війна в країні, то економічна ситуація навряд може бути доброю. Тому дуже навіть, скажімо, є у нього якась певна кількість противників, є люди, які виступають проти нього, вішають плакати «Йди геть», і які кажуть: дивись, ти ж голова цього всього, ти не справився, ти винен, ти повинен піти. Але для нього, для прем'єр-міністра, найбільший страх – це втратити підтримку ультраправої та праворелігійної частини суспільства. А це можливо, якщо він покаже їм, що не здатен розгромити Хамас. Отже, буде неможливо сказати «ми перемогли», йому потрібна перемога. Хамас і далі здатний проводити масовані обстріли, якщо залишити його існувати. Він не поспішає повертати заручників, не зрозуміло, чи це взагалі можливо. І виходить, що якщо не перемогти Хамас і не повернути заручників, то Ізраїль не переміг. Це для прем'єр-міністра найскладніша ситуація. Ну і США. Ми не можемо забути про головного союзника Ізраїлю станом на сьогодні. Не завжди так було, не завжди США там допомагали, ще щось. Власне, Сполучені Штати Америки. І тут є такий момент, що станом на сьогоднішній день Америка не задоволена тим, як розвиваються події. Мало того, сказати, не задоволена, вона прямо вимагає зупинити штурм міста. Зокрема, Байден призупинив постачання зброї до Ізраїлю. А отут важливо наголосити, що наступальної зброї. Мова про приблизно три тисячі п'ятсот авіабомб різною вагою, це є і більші, і менші, які планували Ізраїлем, Ізраїль планував скидати на Рафах. І демократи, і Байден, зокрема, сказали, що вони не готові постачати це озброєння до Ізраїлю, щоб не перетворити ситуацію в Рафалі на страшну катастрофу. Знову ж таки, три тисячі п'ятсот бомб падають на голови двох мільйонів людей. Українці точно знають, що це таке, тому що Росія бомбить нас нещадно. Харків, Одеса, інші прифронтові міста постійно потерпають від авіабомб, від бомбардувань. США, як союзник Ізраїлю, не хоче стати подібним до Росії, чи стати співучасником цього, ну, цієї непростої, важкої ситуації. При цьому треба сказати, що США заговорили, чи верніше сказали, що вони продовжать постачати до Ізраїлю оборонне озброєння, зокрема озброєння, яке потрібно для протиповітряної оборони. Нагадаю, коли на Ізраїль з території Ірану летіло до трьохсот там ракет, шахедів і всього іншого, відбивав, відбивався не тільки Ізраїль, а й союзники допомагали, але ці союзники постачають і, власне, озброєння для того, аби це було е, можливо. Далі. США кажуть, що слухайте, ну потрібно знаходити якийсь реальний план, що з цим всім робити. Ви не можете зараз на цьому, на цьому маленькому шматочку, на цій маленькій ділянці використати той же підхід, який використовували в північній частині Гази, при тому, що там також мова про велику кількість жертв. Отак загалом, насправді, про це в українському суспільстві зараз мало говорять, тому що у нас своя велика повномасштабна війна, але там з тих джерел, які час від часу пишуть про ситуацію в секторі Гази, там мова також про тисячі загиблих цивільних. І США, по суті, яке постачає озброєння, воно в певній мірі стає співучасником цього злочину. Я думаю, ви вже неодноразово, якщо трохи слідкуєте за міжнародною політикою, бачили, що там постійно в США протести, якщо хтось намагається підтримати Ізраїль, його е, також за це дуже сильно відміняють, постійні протести в якихось університетах, в навіть в тій самій Європі багато пропалестинських протестів. Коротше, ситуація насправді е, дуже непроста, і США десь тиснуть на Ізраїль для того, аби знайти рішення, де не буде отримано ще більше жертв, ще більше якихось цих загиблих серед цивільних. Тому поки США говорять, що вони будуть обмежувати постачання наступальної зброї і намагаються тиснути на Нетаньяху для того, аби отримати якийсь реалістичний план щодо розвитку подій і щодо вторгнення, власне, в місто Рафах. Тому тут ситуація, знову ж таки, така непроста. І чим вона ще непроста, окрім того, що от ми зараз маємо все те, що е, я розповів. Проблема в тому, що ніхто до кінця не розуміє, як можна закінчити цю війну, яка йде зараз, що буде далі і що взагалі вважати закінченням війни. Е, чи вдасться точно знищити весь ХАМАС? Якщо ні, що буде після того, як місто візьмуть? Хто буде відбудовувати сектор Газа? Хто буде контролювати його? Хто буде підтримувати? Яка ситуація з... Хто стане на чолі сектору газу? Тому що раніше це дійсно був ХАМАС, він там якийсь час назад виграв вибори. Звичайно, не все було так просто, але як мінімум це був якийсь там уряд, хтось його контролював. Хто буде далі, ну, знову ж таки, не до кінця зрозуміло. Тобто зараз там є інформація про те, що Сполучені Штати Америки, Саудівська Аравія, Ізраїль розробляли якийсь певний план того, як, власне, забезпечити функціонування сектору Гази, хто б міг це взяти на себе, хто б міг це робити, але проблема в тому, що конкретного якогось рішення немає. І що буде, коли, наприклад, ЦАХАЛ просто вийде з сектору Газа? Хто буде ним керувати? Чи візьме на себе це Ізраїль? А якщо він на себе це візьме, то це буде ж притиснення палестинської ем, держави як, як такої. Ситуація надскладна. В будь-якому випадку, поки війна ще не закінчилась, наступальні дії в місті Рафах тривають. Ми будемо за цим слідкувати. Якщо будуть якісь апдейти, або зробимо ще один великий випуск, або м- коротко дамо якусь новину, але виглядає як, знову ж таки, таке небезпечне місце, в якому не зрозуміло, як цей конфлікт буде вирішуватися. Якщо його просто заморозити, то з часом він може вибухнути знов. Єдине, напевно, що можна сказати у підсумку, це те, що в жовтні двадцять третього року багато хто говорив, що тут може початися велика війна, тому що Хамас підтримує Хезболла, їх підтримує Іран, їх підтримують е- хусити е- єменські. Одним словом, багато проксі іранських, які хотіли б знищити Ізраїль і потенційно могли почати війну. Війна не почалася, навіть ось цей великий обстріл, який йшов з території Ірану, закінчився тим, що начебто все зупинилось. Іран показав, ну кому показав, хто в це повірив, що ми великі переможці, ми запустили триста ракет, до Ізраїлю долетіло там дві з половиною, зробили три маленьких е- дирки на аеродромі. США натиснули на Ізраїль, щоб він не відповідав. Ізраїль сказав, що ми залишимо це за собою і відповімо тоді так, як будемо вважати за потрібне. Війни не сталося. Але ситуація в секторі Гази залишається напруженою. Світ незадоволений діями Ізраїлю. Ізраїль незадоволений тим, що поки немає фінальних результатів війни так швидко, як вони хотіли. Будемо слідкувати за ситуацією далі. Це був «Контекст», спільний проект MIND UA та BOV Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах. І хочу додати, що коли ви поширюєте наші епізоди в соціальних мережах, ми від цього дуже щасливі. Бувайте!